Так, друзі, всім привіт! Нарешті в мене є якась майстерня, гараж, де можна, можна і відео познімати, щось робити. І зимою можна буде щось робити, знімати, якщо я буду, звісно, вдома. Але сьогодні тема в нас така. Я десь попередньо в якомусь відео попередніх анонсував, що два вулики запускаю на, ну, на експеримент. На експеримент, ну, для мене він дуже цікавий. Ось, запускаю поки що тільки дві сім'ї. Ну, вони так, по-перше, вони заготовані так, як потрібно для цього експерименту. Ну, якось так, спонтанно їх вибрав. Ну, давайте покажу. Тут в мене є рогатий появився корпуси, тому що була трутовочка, я її, ну, я її, я її, я її не, не зачіпав, не рухав, вона якби, тут бджоли недавно було похолодання, бджоли збилися в клуб, ну і вони застигли. Тобто, я їх медові рамки від них вже забрав давно і так, ну, не хотілося вже витрушувати, не було часу. Зараз у нас вже місяць дощі, і між дощами лапаєш інший час, ну, інші роботи поробити, а з бджолами, ну, майже все зроблено. Ну і почнемо так. Так, у нас є рогатий, зимівля та, така сама в двох корпусах через е, діафрагму Єгошина. Вичитав я про таку метод зимівлі, то в якому російському десь журналі, я його вже чув давно про ту діафрагму, але якби чіткої інформації в тій статті, що там була десь в бджолярі, бджолярський якийсь вісник, ну, чи то в російському журналі, я вже не пам'ятаю. Ось. Ну, для мене недостатньо інформації там о, з льотками, так? Тому що там він, е, діафрагма та ложиться між першим і другим корпусом. Ось. І тут з льотками. Перший льоток, якби вони два, один напроти, ну, один над другим. Тобто один в нижньому корпусі, нижній льоток закривається в тому методі, дно повністю має бути закрите, тут зверху є один льоток і в другому корпусі якби внизу один льоток. п'ять сантиметрів від е, верху, а тут в даному випадку від низу корпуса. Ось. Ну, для мене воно якось трошечки незрозуміло. Ось. Показую, що воно, як воно робиться, а потім... Ті от. Ну, в тому методі має бути, по-перше, е- В нижньому корпусі має бути хоча б трішки меду. Тобто мають бути хоча б серпи. Ну, мінімально, там два, три, п'ять сантиметрів. Ну, бажано там одна третя частина. Рамки всі йдуть на відбраковку, так що ще не перетопив. Ось. Тобто тут є трошечки корму. В кожній рамці з самого переду, саме основне, нас заставити сім'ю сісти спереді. Ось тут. Розумієте, так як в мене люток внизу, я так його лишу, дно перекриваємо, дно ніякої сітки, люток відкритий на всю катушку. Ось. І сама діафрагма. Ну, в нього вона там з якоїсь фанери, з Д В П, і ззаді діаметр, так якби її має бути двадцять на двадцять. Так як я зимую в двох корпусах, рамка п'ять рамочок всього, тобто в мене в принципі двадцять сантиметрів є. Ось. І я вирізав квадратну. Ось тут клійонку повністю не обов'язково перекривати, її можна і так, щоб тут і там вода, яка потім тут і накопичиться, тому що волога буде. Ось. І другий корпус. Рамки повинні бути повномедні. Накис. Так. І ось так. Тут, відповідно, в мене йде знову плівка, накривається і тепла кришка. Все. От. Завдання в чому? Завдання, як він пише, сім'ю поставити якби трохи в природні умови. Так, в мене гніздо, мені просто, чого я прийшов туди? Тому, тому що в тій системі, в якій я зараз зимую, дуже воно, як кажуть, ніхто, нічого майже не треба міняти. Все підходить. Ось. Який, е, далі збився. Заставити сім'ю розділити е, простір вулика на дві частини. Так якби вони завжди якби в дуплі йдуть, йдуть зверху вниз там, чи під кутом, криве воно. Вони завжди йдуть клубом і повністю перекривають простір. Тобто і розділюють тим самим е, дупло на дві частини. Так? Тобто йде шарик, клуб, рухається і розділяє. У мене ось тут якби між корпусами стоїть ота діафрагма Єгошина. Саме основне заставити сім'ю сісти тут. Так? Тобто там Щоб вона не сіла ззаді ніде, тут має бути нормально корму, вентиляція, то сім'я сідає тут. Верхній корпус повністю забитий медом, сім'ї там нема пустих сотих, клуб там ніколи не сяде. Так, тобто він там десь на... не сяде він таке, йому потрібні пусті соти, для того, щоб частина бджіл, як ми знаємо, заходить головами в чарунки, ховається і наповнюють тим самим клуб в певних сотах. Ну, всім, всі, всі все знають. Так, от сів у нас клуб тут. Тут у нас є, от якраз от, видно, де у нас проставочка, тут у нас є мед. Клуб сів, там, скажімо, там, в листопаді чи коли, ну, то не є важливо. Йде діафрагма, йому не дає піднятися вище в цей корпус, він йде взад, він віддаляється від льотка, так само, як в гнізді, в дуплі, в більшості дупел, скажімо так. Є е, дупло, отак як в мене в моєму дуплі ви переглядали, чим далі зима, чим ближче до весни, тим далі вони від льотка. Тобто льоток лишається десь там внизу, а там щораз тепліше, тепліше і тепліше. І тут він, Єгошин, це не той Єгошин, до речі, що зараз займається українською степовою матковод, матковивідник і селекціонер. Це, як я зрозумів, це якийсь інший. Я не вникав. Ну і сім'я пішла, пішла, пішла. Тут в неї вже корму нема. Корм в неї над головою. Тут у нас діафрагма. І бджола починає підніматися вверх. Тут вона вже в нас, як вона вже пройде такий шлях, то вже буде лютий, напевно, або кінець лютого. Ось. А тут вони вже піднімаються і тут вже все утеплене. Так, тут тепло, тут лютка нема, люток, от, як в дуплі вже десь далеко. Ось, і тут вони починає матка сіяти. І сіять собі в теплі, тут їй не страшні ніякі тимчасові похолодання, нічого, навіть якщо вона сяде кругом цей, от вона завжди зможе кругом розплоду і почнуться такі зворотні холоди. Вона обіжметься сім'я кругом е- е- розплоду і буде мати завжди можливість піти взяти собі корм. Корму на таку сім'ю тут буде також повністю достатньо. Так само, як в гнізді. Сім'я піднімається, піднімається, піднімається. Якщо є зворотні холода, вона лишається на місці, від меду також відривається. Але тут яка система? Вверху завжди тепліше. Навіть якщо вверху ще є там якийсь люток, бджола, яка підійде набрати тут меду, вона хапне чуть-чуть меду, навіть якщо вона застигне, вона впаде, вона впаде все одно на бджоли, і бджоли її відігріють, і вона віддасть свій мед. Тобто бджола ні в якому випадку, так якби при возвратних холодах, зворотніх, ніколи не застигне, ніколи не замерзне. Ось, зимую я так, як я і зимував. У мене заставна справа зліва. Е, ось. У мене всі завжди одна заставна притиснута до одної стінки. Е, сенсу не бачу в тому, щоб їй відступати, щоб там була якась вентиляція, якщо я лишньої вентиляції не роблю. У мене як в дуплі. Тобто в мене купол, в мене тут все глухо, там бджоли, хіба що десь між заставними зоставляться три міліметри чи що десь, ну то їхня справа. Якщо їм треба, вони запрополісують, ну треба не запрополісують. Ось. Основна проблема — повністю відкритий льоток, ну, не пустити мишей, пільнувати, ну то є звичайна річ для бджоляра слідкувати за, за мишами, щоб вони потім зимою не турбували. Ось. От так, що я хотів сказати, можливо, я щось, ну, не договорив, може хтось знає більше про цей метод, може дехто чув, читав, може має якусь літературу в коментарях, або скиньте мені якісь скріншоти, мені було б дуже цікаво почитати якось в оригіналі, тому що то була одна стаття в журналі, хтось нею користувався таким методом подібним, як ви рахуєте, чи воно буде добре, чи ні. Ось, до речі, у нас вже тисяча підписників, вже на даний час там тисяча двадцять два. Всім дякую, хто підписався, мені дуже приємно. Працюємо далі. Є ще чого розказувати цікавого, є ще що експериментувати. Мені ось, ось. Одне завдання вийти, коли ближче до пенсії, коли вже вийдемо на, там, на сто, на сто п'ятдесят вуликів, буду виходити, що в мене вже має бути сформована технологія. До речі, чого мені такий метод підходить? Скільки років я вже пробую працювати, і в нас не завжди є основний взяток. Так би. Він може бути такий розтягнутий, що бджоли його, ну, з'їдять, може бути дощів. Зараз місяць дощів, а таке буває і серед літа в нас є, що місяць дощів твердо може йти. Ось. Тому для нас, для заходу України, дуже є важливими перші взятки. Хоч всі сміються там за майовий мед, там на сході можуть і сміятися, на центральна Україна. У нас тут нема чого сміятися, хто їздить до нас за пакетами, чи так знають, що у нас весною дуже потужно все цвіте. Тому що як є в нас погода, то обов'язково і буде мед. І чим сильніша сім'я, тим є більше шансів принести нормальну меду. Вона два-три дні зловить, чотири, і вона так принесе, що ого, от іменно тих весняних медів. У нас люди є такі, що вмудряються навіть вербовий мед взяти. Тобто, ну, то вже другі методи, вам може буде там смішно, але я вам скажу, що підсніжниковий то байки, а з верби раз в сім років так само можна взяти медку класного і дуже доброго. Ну, добренько. Все, що хотів, розказав. Кому подобається, лайки, коментуємо, підписуємося, підписуємося на, на TikTok. Там я просто веду пропаганду меду е- і субпродуктів. Кому цікаво, можете підписатись. Всім до побачення.